Ну, а потім, значить, е, Людвіг каже, ні, обманювати погано, ну, і як завжди, йому Лідія відповідає. Ти глянь, ми прийшли перші, точніше, завжди перші.
Я не здивована. Ми ж Ларсени.
Це так. Але не всі Ларсени такі чудові, як ми. Де ж тоді наш? Ну, зовсім не хитрий. Людвіг.
Напевно, разом із Лідією. Батько строго наказав їй навчити Людвіга хитрології. Бідна Лідія.
Бідна? Батько сказав, що Лідія найхитріша з усіх лисичок. Але ми обоє розуміємо, що найхитріша тут ми. Ми.
Ти пам'ятаєш, що мені мама казала?
Так, не слухати вчителя.
Молодець. І сказати їй, що вона до, до, до мене а таку, що обманювати.
Не можна.
Прекрасно туфа ти.
Дурник, якщо вважаєш, що хитрити не можна.
Здавна всі тваринки знають, що обманювати.
Треба.
Туфа, не слухай їх. Ці лисиці страшно хитрющі.
І пишаємось цим.
Людвігу, Людвігу, швидше, швидше.
Я тобі вже казав, що не хочу йти з тобою в школу, чому я маю туди йти?
Ах, Людвігу, дивись, оце лисички, глянь, які руденькі.
Е, мене не одуриш, наші сестрички у школі. Чого б їм тут бути?
Ах, тяжкий ти лис. Та я кажу не про наших сестричок. Лисички так називаються оці руденькі гриби.
То я, виходить, гриб?
Людвігу, Людвігу, не відставай.
Хитрощам слава!
Хитрощам слава!
Хитрощам слава! Сьогодні ми продовжуємо вивчати мистецтво хитрощів.
Вибачте за запізнення, можна сісти?
Та як завжди, ну сідай, може, чогось розумного навчишся. І так, перевірка домашнього завдання. Хто хоче першим розповісти? Ми!
Ми!
Ну, звичайно, мої любі лисенята Ліза та Лаура, прошу.
Йшли якось по лісі ми обоє.
Зайчики стріли, їх було двоє.
Пали карамельки в стороні хлоп.
З хитрим. Ой, як же болить моє горло.
Ви допоможіть, не стійте стовпом.
З нами поділіться, ви охоче.
А ти не дуриш?
Але Ні. Браво! Хитрощам слава! Сідайте наступні зайчики Юкию, Туфету і Тута.
Пані Люсі, зрозумійте, коли йдеться про хитрющий план. Треба бути чемним і не йти на обман. В книзі пише бути добрим і не йти на блуд. Станеш хитрим лисом і обман твій друг.
Так, стоп! Погано, дуже-дуже погано. Це було зовсім не хитро. Ану сіли швидко. Наступні Лідія і Людвіг.
А в нас немає для вас хитрої історії.
Пані Люсі, вибачте, це все через нього. Він зіпсував нам план.
Бо я не хочу дурити людей.
Людвігу, ти ж Ларсон, краще сам, ніж хитра. Лисові не треба.
Нехай так, але я не вчитиму ще обманщиків.
Це нечувано, який позор, лис і не хоче бути хитрим. Нічого, виправимо, Лідія, розкажи свій план, а ми тобі допоможемо із його втіленням.
Я придумала неймовірно хитрий план. Такий, що жодна тваринка в лісі не зможе нам відмовити.
Так от, ми придумали гру, в якій кожна звірятко нам дає свою цукерки, смаколики за нашу допомогу по будь-якому питанню.
А в чому тут підступність?
Коли вони спитають, де ж наша допомога, ми відповімо, що цих цукерок мало і потрібно вдвічі більше.
Коли вони принесуть більше, то вона скаже, що допоможе завтра, а там післязавтра.
А на третій день, коли вони спитають, де ж наша допомога, ми скажемо, <laughs> що вже інші тарифи і взагалі, де вони були раніше.
Це так чудово!
Ви уявіть, скільки солодощів можна забрати собі.
Хитрощам слава! Так в стилі Ларсонів.
Я не хочу втілювати цей шахрайський план.
Так, якось це не виглядає дуже чесно. Краще ж допомагати один одному.
Хитрощі не принесло слави.
Не можна обманювати.
Ви такі наївні, хитрощі допомагають нам жити, а не виживати, як ви.
Ні, потрібно ділитися своїми смаколиками і ставитись до тваринок так, як хотіли, щоб ставились до нас. <laughs> Обман, мій дорогий Людвігу, це частина нашого життя. Ми просто використовуємо наші природні здібності.
Хитрощі треба використовувати, а мій план геніальний.
Потрібно бути чесним.
Я підтримую. Ми можемо знайти кращий спосіб для використання наших хитрощів, не обманюючи один одного, тому що обман лише зруйнує довіру. А я не хочу бути таким, як ви, підлим та лукавим.
Я розчарована тобою, Людвігу. Ти відмовляєшся від традицій, які передавалися від лиса до лиса. Ти, ти зневажаєш предків, стаєш на захист цих слабких.
Нікчем!
Тихо.
Але, пані вчителько, ми можемо не бути хитрими лише тому, що нам так кажуть ними бути. Обман – це не все у житті лиса.
О, Людвігу, ти такий наївний. Дивись на цього чесного лиса. Він не розуміє, як важливо використовувати хитрощі для своєї Вигоди, а ми вам зараз розкажемо, вмощуйтеся зручніше. Скажу я вам, хитрість наша слава.
Обведемо всіх кругом наших пальців,
Обман цей затяг.
вправною рукою.
Хитрощі наша слава, так, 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 хитрощі наша слава.
То може, це ви заслабкі?
Так, я, як це буде що ви живете без хитрощів?
Нехай вони сміються, але я обиратиму свій.
Так, можливо, він не хоче вчитися у обманщиків.
І хто це каже?
Це каже жалюгідне курча.
Самі ви жалюгідні!
Людвігу, вони тобі не друзі.
Нехай так, але я не вчитимусь у обманщиків. Мені це не треба.
А я не хочу такого бездарного лиса.
Чесність важлива.
Так, стоп! Припинили базар! Хіба вам не соромно? Справжні друзі завжди допомагають один одному, а не обманюють. Хитрощі можна використовувати, проте важливо використовувати для добра, але ніяк не для зла.
Якщо ми обманюємо, то не буде у нас гідного життя.
Ми не хочемо обманювати, тому що нам так кажуть.
А й справді, ми вчились обману лише тому, що нам так сказали.
Так, злі ігри не доведуть нас до щасливого життя.
Людвігу, пробач нам.
Мені дуже шкода, Людвігу. Ми вважали, що тобі не вистачає хитрощів, але ти нам показав, що можна брати чесний шлях.
Ти навчив нас важливому уроку.
Ми обіцяємо бути чесними.